24 травня біля лівобережної адміністрації Дніпровської міськради 18 жителів Придніпровська влаштували пікет. Оксана каже, подали до посадовців місцеву ініціативу, аби вберегти стадіон «Авангард» від приватизації, залишити його на балансі громади та провести там ремонт бюджетним коштом. Утім, ініціативу так і не внесли у порядок денний на 37-му сесію міськради.
Я маю трьох дітей. У мене старший, він спортом займається, у мене підростають малі. Я розумію, де вони будуть займатися. От я по пальцях рахую, я просто не пам'ятаю.
Ми проти приватизації, тому що ми боїмося, що після того, як цей стадіон стане приватним, його можуть взагалі змінити призначення, забудувати.
Ольга Орєхова говорить, наразі реконструкції стадіону не вимагають, хочуть, аби не приватизували до кінця воєнних дій.
Найбільше обурює те, що за півроку підняття цього питання до нас влада так і не вийшла на переговори, не запропонувала відповідь на попередню петицію, яка стала зверненням. Міська рада самостійно вирішить, що робити подалі зі стадіоном. Влада так і не запросила нас ні на сесію ради, ні на якісь громадські слухання, які, до речі, ми теж подавали.
Під час пікету Ольга зателефонувала голові лівобережної адміністрації та депутату міськради Юрію Федьку. Він відмовився від спілкування. Виконуюча обов'язки голови Ольга Козлова пояснила, депутат у відпустці, а жителям треба дочекатися офіційної відповіді.
Воно зараз знаходиться ще на опрацюванні у законний, визначений законом термін, на нього надана буде відповідь.
Адвокатка Юлія Бляхарська говорить, якщо міськрада ухвалить рішення про приватизацію стадіону, можуть піти до суду.
Наразі не отримано жодної відповіді, тому, як вам сказати, остаточно я не можу вказати, що було підставою включення. Наразі це порушення Конституції, тому що під час війни без думки громади даний об'єкт хочуть передати в приватні руки.
На сесії Юрій Федько доповів, зібрав 600 підписів за приватизацію стадіону.
Безкоштовно тільки для соціально незахищених груп. Тому роз'яснювальна робота.
Тож депутати підтримали рішення. Посадовець заявив, реконструкція можлива за умови збереження безкоштовного входу на стадіон для вразливих верств населення.
Остання спроба людей була заперечити цьому голосуванню сьогодні вранці. Знову їм намагалися роз'яснити, що ніхто в них не відбирає стадіон.
Були багато перемовин і з'явився ініціюючий, скажімо так, ініціюючий інвестор, який ініціював це питання. Є відповідна ініціатива, але відповідно до законодавства ми маємо лише провести цю процедуру відповідно до конкурсу.
Ми зараз хочемо продати цей стадіон інвесторам, де буде чітко вказано, що окрім Спортивних споруд та нового стадіону там нічого не буде. Для однієї жіночки або двох, або трьох, або десятерих місцевих божевільних ніхто не буде будувати там стадіон за 200 мільйонів гривень.
Процедуру громадських слухань, за словами депутата Артема Хмельнікова, проведуть вже після приватизації об'єкта, аби врахувати думку жителів Дніпра про майбутню реконструкцію. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.